Привіт усім, Yezhelin Yuri з вами, пані та панове. Ми рушаємо, рушаємо в краще життя. В будь-якій сфері ми бажаємо кращого. І якщо уявити собі цей рух як переїзд з одного місця, якому ми вдячні, але ми хочемо чогось іншого. Уявіть собі, що ми нібито переїжджаємо з одного місця в інше. Ми збираємо речі, так? Ми збираємо речі, те, що нам потрібно, і залишаємо те, що нам не потрібно. Віддаємо комусь, або просто залишаємо, не беремо з собою, викидаємо щось. І якщо взяти життя кожного з нас, звісно, у нас є у кожного свої цінності, пріоритети, вподобання, але без того, щоб е, зробити таку ревізію, да, перевірку, що нам дійсно допомагає е, здобути того кращого життя, а що нам заважає, для цього нам треба зануритися в себе е, і запитати себе відверто декілька запитань. І це не завжди комфортно. Е, дуже часто це дискомфортно. Але переїзд неможливий без того, щоб не розібрати речі, що нам треба, що нам не треба. І щоб зрозуміти краще самих себе, я хочу представити вам а, техніку, яка допоможе. Кожен з нас, з вас зможе взяти для себе, що він захоче. Ця техніка називається «Шість людських потреб». Коли ми можемо задати собі певні запитання, подумати про це, і це безкінечний процес. Я роблю це регулярно, тому що це допомагає сфокусуватися і дійсно, дійсно зрозуміти, чого я хочу. Коли я розумію, чого я хочу, я не впевнений на сто відсотків, яким буде майбутнє, але на зараз, на, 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 на цей момент, ураховуючи моє минуле, ураховуючи моє сьогодення, яке я хочу майбутнє, цей діалог, він необхідний для того, щоб дійсно покращити результат, щоб був якийсь прогрес в житті. Ця техніка «шість людських потреб», я навчився їй у тренінговому центрі Тоні Робінса і Клої Маданес, і я хочу представити вам цю техніку. Спочатку я розкажу про ці шість людських потреб, а надалі ми будемо е, тренуватися. Це буде такий, така ментальна робота, ментальний воркшоп у кожного індивідуальний. А потім ми зможемо поділитися, звісно, нашим досвідом. І це буде найцікавіше, коли ми зможемо дізнатися більше про себе і зрозуміти якісь речі, залишити щось, відпустити, Залишити місце, так, для того, щоб щось новеньке прийшло, щось краще в наше життя за допомогою наших звичок, нашого фокусу і так далі. Перші чотири ем, потреби, вони стосуються наших базових потреб, і дві з цих потреб, вони просто вкрай необхідні. Вони такі, як життєво необхідні потреби, ми все зробимо, щоб їх досягти. І, і в кожного може вони відрізнятися. У когось може бути, наприклад, необхідність в, в потребі стабільності, передбачати якісь речі, щоб був якийсь чіткий план, і для людини це найважливіше в житті. Для іншої людини може бути е, дуже необхідно якась е, різноманітність. Людина полюбляє дуже сюрпризи, речі, в яких вона не впевнена. Е, і це теж е, необхідність, але для когось це може бути більша, ніж стабільність. Є люди, які поважають, потребують більше стабільності, є люди, які потребують більше там варіацій, пригод і так далі. Я розумію, що зараз для всіх українців необхідність – це якась стабільність, безпека, але ми дивимося з вами через призму сьогодення, а також ми дивимося в майбутнє, і нам треба зрозуміти краще самих себе. Тому е- спочатку я представлю вам ці чотири потреби. Перша, як я вже е- сказав, це необхідність е- відчувати стабільність, певну передбачуваність. Це базова потреба, вона, вона усіх присутня, але в когось більше, в когось менше. Тому що коли в тебе немає ніякої стабільності, це хаос в житті. Коли в тебе забагато стабільності, життя стає нудним. І знайти баланс між стабільністю і різноманітністю – це необхідність для того, щоб мати наповнене таке життя. І у кожного може бути свій баланс. І ми пропрацюємо це. Ви зможете це зробити для себе, такий, знаєте, подарунок собі, зрозуміти, окей, які ж мої цінності, що я ем, ціную більш за все. Вони можуть змінюватися залежно від обставин, особливо зараз. Ви знаєте, що у багатьох українців такі обставини, де необхідність планування, бути впев-, впевненим в якійсь, в якомусь сьогоденні в, в якихось базових потребах це необхідність. Але ми потрапили в цю ситуацію на тимчасовій <laughs> основі. Це не буде все життя так. Ем, тому стабільність потрібна, але забагато стабільності і передбачуваності, тоді життя стає нудним. Друга потреба – це різноманітність, це якісь пригоди, це щось новеньке. Коли забагато цього, це хаос в житті. А коли замало цього, то також життя стає нудним. Тобто ці дві потреби в стабільності і в варіаціях якихось різноманітності, вони повинні бути наповнені. Але у кожного може бути різна, якби, процентний відсоток, наскільки людині що потрібно більше. Третя – це необхідність, це потреба в визнанні. Коли ми потребуємо поваги, коли ми потребуємо відчуття причетності до чогось, що ми, що нас шанують, що наша робота, вона відзначається, отримання якоїсь відзнаки, якоїсь винагороди. І це, це важлива потреба. Коли забагато цього, людина перетворюється просто на ечівера, да, людину, яка постійно досягає якихось результатів і хоче визнання. І це стає таким кредо, як я буду йти по головах, щоб тільки досягти своєї мети. Це занадто. А коли, а коли цього замало, людина відчуває, що вона зовсім не має ніякого, знаєте, сенсу, що її не поважають, що ніхто її не помічає. Тому знайти баланс між досяганням цілей і при цьому вшанувати результати і досягання інших, це і є такий скіл, який нам треба буде також пропрацювати. Але ця потреба є теж необхідною. Четверта потреба, номер чотири, четверта, це відчувати любов і контакт з людьми. Коли ми заводимо друзів, коли ми стаємо частиною якогось суспільства, якоїсь групи, ми хочемо спілкування, ми хочемо відчувати, будувати якісь відносини.
Ми можемо заводити дітей, заводити дітей, сім'ї, та, з дітьми. Ми можемо бути в стосунках. І забагато цього не буває. Але буває замало. Тому люди частіше за все вони вибирають просто будувати стосунки з людьми, ем, ну, такі корпоративні, знаєте, з друзями, спілкування, там якісь групи, комунікувати, щось подібне створювати. Це набагато простіше, ніж створювати сім'ю і будувати серйозні стосунки. Часто люди уникають, тому що дуже багато болю пов'язано з е, персональними стосунками, такими інтимними, якщо можна їх так назвати. Більш за все роботи треба зробити над собою і з партнером разом, тому що це командна робота, щоб створити дійсно е, глибокі стосунки, е, які можна назвати дійсно це любов. Тому що закоханість, ви самі розумієте, це частина потреби також, четвертої цієї, але людина може стрибати з стосунків в стосунки, так і не побудувавши, це так і називається будування стосунків, так і є. Але це потреба номер один з самого нашого дитинства. І е, цікаво те, що є люди, яким, для яких ця потреба, вона залишається номер один на все життя. Вони цінують дуже стосунки, вони інколи навіть переступають через себе. І це не є добре для них. Тому знайти баланс між тим, щоб будувати стосунки з людьми, дійсно віддавати любов, але при цьому поважати себе і свої потреби, це і є той баланс, який треба буде знайти, але ця четверта потреба, вона дуже необхідна. І ми теж її зможемо пропрацювати, тому що є три е, рівня стосунків, і ми теж про це далі поговоримо, але давайте е, я сфокусуюся на тому, щоб розповісти вам про ці шість е, людських потреб, і ми зможемо пропрацьовувати їх е, одна за одною поступово. І я впевнений, що ви знайдете це цікавим. Головне, не поспішайте, дайте собі час, тому що для когось це буде занурення а, в, всередину себе, в якісь такі куточки, які, може, і не хочеться там зараз турбувати. Нічого страшного. Якщо ви відчуваєте, що десь вас щось не пускає, залиште це на потім. Повірте мені, час прийде. Але просто розумітися на тому, що вами драйвує, дійсно, які у вас цінності на, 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 на цей період життя, і що вам необхідно зробити, щоб наповнити життя на, наповну, наповнити його, треба відчувати себе і розуміти себе. Тоді ви зможете відчувати і розуміти інших людей краще. Тому що розуміння цих шість, шести людських потреб дозволить вам розуміти інших краще, коли ви зможете зрозуміти себе краще. Тому що тому це такий процес, це цікава дуже е, таке journey, це, це, це таке, е, така мандрівка е, нескінченна, і я впевнений, що ви зможете знайти задоволення в цій мандрівці. А, тому що немає правильного або неправильного підходу до цього. Є тільки один підхід, унікальний, персональний саме для вас. П'ята потреба – це потреба зростати. Це коли ми дізнаємось про щось новеньке, ми навчаємось, ми експериментуємо, ми можемо постійно шукати якогось способу, якихось мероприємств, тренінгів, якихось школ для того, щоб навчатися постійно чомусь новенькому. Це необхідність, але вона не базова. Але багато людей відчуває, що чогось не вистачає, коли вони нічому взагалі не навчаються. Тому час від часу ця потреба, вона про себе нагадує, але вона не, не, не базова, вона не, не, не стосується чотирьох базових потреб. Е, ця потреба в зростанні, вона під номером п'ять, але для інколих людей, для деяких людей вона може ставати е, просто номером один. І ці люди можуть жертвувати іншими, там, наприклад, сім'єю, відносинами. Вони тільки і роблять, що навчаються, навчаються е- і забирають час у інших там людей у спілкуванні, у сім'ї. І це може бути теж занадто, тому що коли людина тільки навчається і нічого не віддає, тому що така людина буде просто навчатися, навчатися, сидіти там в кабінеті, в лабораторії, я не знаю де, підвищувати свої навики або в тренажерному залі і ніколи нікому не передавати свої знання. Це теж е, тупікова ситуація. Тому е, наступна потреба шоста, да? Шоста, це була п'ята, це шоста. Це робити внесок. І п'ята і шоста потреби, вони такі називаються духовні, потреба нашого е, нашої підсвідомості, нашої духовності, на, на, така spiritual потреба, де ми хочемо зробити внесок. Коли ми е, відчуваємо, що ми е, дізнаємось щось і зростаємо, досягаємо якогось результату, ми хочемо віддати частинку цього досвіду, цього успіху. Для цього люди можуть створювати різні фонди, шкіли, ставати тренером, коучем, бути ментором для когось, брати оцю таку відповідальність за те, щоб навчати інших людей. І це також потреба не базова, але вона допомагає наповнити життя на сто відсотків, навіть більше. Тому що коли ми віддаємо щось, ми відчу-, ми бачимо, як інші люди, користуючись цим, вони покращують своє життя. Такий певний внесок. Це може бути і енергія, яку ми віддаємо, почуття, які ми віддаємо, це може бути знання, які ми віддаємо, це можуть бути гроші, які ми віддаємо. Але ця потреба, вона наповнює життя місією, якщо можна так сказати, якимось сенсом таким більше, ніж я сам, більше, ніж моя особистість, більше, ніж е, щось, що я хочу тільки для себе або для своєї сім'ї. Тому що е, це таке служіння е, в різних аспектах, е, так, в різних сферах життя. Це може бути е, і відносини, це можуть бути і здоров'я, це можуть бути і якісь фінансові вклади. Але ця потреба необхідна для тих, хто хоче наповнити своє життя і відчувати такий глибокий сенс більше, ніж наша персональність. Отакі шість потреб. Я впевнений, що кожен з вас зацікавиться розібрати себе, якби поступово дізнатися більше про себе. Я відкрив дуже багато цікавого про себе і так трішечки здивувався, але це допомогло мені відчути більше контакту з самим собою і краще розуміти інших людей. Тому насолоджуйтесь пропрацюванням цих шести людських потреб одна за одною, і побачимося надалі, де я буду давати вам більше завдань на цю тему і далі будемо ділитися, ділитися вже своїм досвідом. З вами був Yezhelin Юрій. Люблю вас, обіймаю. До ста на всі сто, будьте здорові!